Так, шістсот шістдесят шість. А чому е, пишуть нам шістсот шістдесят шість, а не якесь інакше число? І що це таке буде, е, що якщо ти приймеш, то не маєш прощення? Ну, трішечки про це число.
Угу. А, ну, тут, да, це дуже цікава тема, можна <laughs> про це одну тему зробити ефір.
Да, давай. Ну да.
А, тут взагалі треба зроби, зрозуміти, друзі, ідею цифр в жанрі апокаліптиків. Апокаліптика – це такий стиль тексту, типу об'явлення книги Даниїла, коли богослів'я дається у видіннях, богослів'я дається у зображеннях. І не завжди його сприймають надто буквалістськи, тому що можна зайти дуже цікаві висновки, наприклад, у Христа з, з уст меч, яким він перемагає народи.
Угу.
А якщо ви такого Христа намалюєте або представите буквально, вам навіть буде тяжко спати, напевно, вночі. Так от, коли ми говоримо про цифри, нам важливо зрозуміти, що це число згадане в тринадцятому розділі об'явлення, де описується звір землі і звір з моря, так званий антихрист і лжепророк. І тут важливо зрозуміти, що важлива не просто цифра шістсот шістдесят шість. В тексті чітко в тринадцятому розділі об'явлення, сімнадцятий вірш, дається три розуміння, як це число сприймати. Написано, що це знак. Далі, це ім'я звіра. І третє, це число імені звіра. Число, увага, імені звіра. Нам треба зрозуміти, що мова йде не просто про цифру як цифру, а про число імені. І в древності досить часто імена записували цифрами, де підставляли цифру під номер букв алфавіту.
Угу.
В євреїв це називалось гематрія. Скажімо, А – це один, Б – це два і так далі. Да? Якщо ви, наприклад, візьмете на грецький, напишете слово «звір», це по-грецьки «теріон», напишете це єврейськими буквами, у вас буде цифра шістсот шістдесят шість. Якщо ви напишете на арамейській мові, на якій говорив Христос, фразу «Кесар Нерон», кого часто відносять до звіра в першому столітті, і знову ж таки використати єврейську гематрію, у вас буде теж шістсот шістдесят шість.
Угу.
Кесар Нерон. Якщо ви напишете на латинській мові, на якій говорив Рим, офіційна мова Риму в той час, напишете Нерон Цезар, то у вас буде число шістсот шістнадцять. І саме це число багатьма отцями церквами використовується для опису Антихриста, що цікаво. Тобто, що таке шістсот шістдесят шість? Це в першу чергу пов'язка з іменем певного лідера або певного керівника. І щоб зрозуміти, наскільки нам буквально чи не буквально треба розуміти кінець тринадцятого розділу про шістсот шістдесят шість, давайте прочитаємо початок чотирнадцятого розділу, перший вірш.
Угу.
Що зрозуміти, що нам не, ми, ми, ми не можемо розділяти вірші і розділи, бо в оригіналі немає розділення тексту. Це появилось тільки в тринадцятому столітті нашої ери, і це зробили люди. І я глянув, ось агнець, переді мною є текст, стояв на Сіонській горі, з ним сто сорок чотири тисячі, що мають його ім'я тобто ім'я Христа, та ім'я його батька написані, увага, де?
Угу.
На їхніх чолах. Як ви розумієте чотирнадцять один, буквально чи не дуже?
Угу.
Тобто в нас контекст який? Контекст про дві групи людей, які на лобі мають ім'я. А, і ім'я в книзі об'явлення – це завжди символ чиєїсь власності або приналежності до когось чи чогось, розумієте? Наприклад, а, якщо ви читаєте вже початок цієї книги, ви бачите, що до одної з церков Бог каже, я напишу на них, на своїх людях своє ім'я, ім'я Нового Єрусалиму і ім'я нове якогось, якесь ім'я нове сина. А де це ім'я буде написано? На чолах. Це в нас і в чотирнадцятому розділі, в двадцять другому, коли описується Новий Єрусалим, тобто приналежність до святого города. А, а хто це ім'я пише на чолі? Коли ми говоримо про що ми запечатані або печатку ставлять. Якщо говорити про духовне розуміння і прочитання, це робить Святий Дух. Як знак власності Божої, він запечатує нас для Бога. І коли ви дивитесь тепер на іншу сторону об'явлення, тут теж є своя система, є своя, своє місто, наприклад, Вавилонська блудниця, це називається місто і жінка, як і Новий Єрусалим, місто і жінка. У Вавилонській блудниці, до речі, теж ім'я написано на лобі. І що цікаво, печатки ставлять як святим людям Божим об'явлені на лоб, як приналежність до христових людей. Це був звичай в древньому римському світі. Часто рабам ставили тавром ім'я на лобі або на руці. Тобто люди, які читали цю книгу, вони цілком це розуміли. Для нас це зараз дивно трошечки. І є в об'явленні так звана несвята трійця. Дракон, звір землі або антихрист, звір з моря, антихрист і звір землі, лжепророк, які теж своїх людей запечатують. Тому не спішіть відразу, вириваючи з контексту, тринадцятий розділ тлумачити от надто буквально, а вже чотирнадцятий надто духовно. Що ви теж і я запечатані на лобі по об'явленню. Якщо у вас цієї печатки на лобі немає, значить ви не Христові. А тому тут треба розуміти скоріше як, як жанр окремий апокаліптичний, який говорить про ідею приналежності з іменем хазяїна на лобі. Знову ж таки, не, ну, ми не можемо тлумачити цю книгу надто буквалістськи, тому що ми зайдемо, що будемо штрих-коди вирізати з молочних упаковок, і все таки, і відмінимо карточки для купівлі-продажу, і, і всі решти, всю, всю решту, скажімо так, оцю таку, а, я не знаю навіть як це назвати, таку от фантазію людську, да? Тому десь така буде моя відповідь.
Угу. То давай вже продовж, там, скажімо, чи варто наголошувати, що шістсот шістдесят шість – це якийсь електронний чіп, який буде вживлювати праву руку, що чоло, і там це буде носій персональної інформації, там, кредитних карточок і таке інше.
Ну, да. Угу.
Взагалі я, ну, така думка, до речі, побутує.
Угу. Ну, я би сказав так, а, дивіться, друзі, що <laughs> По правилам тлумачення біблійного тексту нам треба зрозуміти, як читачі сприймали цей текст спочатку для, для тих, для яких він писався. Коли ми говоримо про а, читачів Івана, вони там вбачали штучний інтелект, вони там вбачали штрих-код, вони там вбачали, не знаю, там карточку банку.
Угу.
Ні, звичайно, вони розуміли ідею приналежності. Тому я би не став наголошувати на якісь штрих-коди, тому що цього не робить текст. Як це розуміли, знову ж таки, перші читачі? Як чіп, як інтернет. Звичайно, ми можемо зрозуміти, що це може прийти до певних похожих ідей сьогодні, технологічні розвитки різні, але поки це не буде вимагати від вас поклоніння певному об'єкту чи, чи особі, поки це не змушує вас до визнання якогось власного господаря над собою, ми маємо бути досить, ну, скажімо, вільні в цих всіх фантазіях і, і залякуваннях один одного, тому що, повторю ще раз, в першу чергу ім'я або цей знак звіра, він відображав число його імені. І в об'явленні, знову ж таки, дві групи людей з іменем свого господаря. Люди Божі запечатані і люди не Божі теж запечатані.
Угу.
Тому а, сприймайте ці речі разом і робіть висновки.